Історичний центр Одеси відтепер під захистом ЮНЕСКО. Заповнені вщент. В Одесі збільшився інтервал руху електротранспорту через ліміти на електроспоживання. Працює репетитором з математики та паралельно готується до чемпіонату Європи зі спортивного орієнтування.
Детективи Національного антикорупційного бюро України спільно з прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомили про підозру міському голові та депутату місцевої ради одного з міст Одеської області, а саме у скоєнні злочину, передбаченої частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України щодо отримання неправомірної вигоди в особо великих розмірах. Як встановило слідство, депутат міської ради у змові з міським головою міста Одеської області зажадали 100 тисяч доларів за вирішення питання щодо отримання земельної ділянки з комунальної власності 2,5 гектари в оренду для розташування складських приміщень. Напередодні під час отримання першого траншу 50 тисяч доларів США їх було затримано 24 січня 2023 року в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі триває слідство, вирішується питання про обрання запобіжних заходів підозрюваним.
Історичний центр Одеси захищатиме ЮНЕСКО. Його визнали об'єктом всесвітньої культурної спадщини, включили до переліку за прискореною процедурою. Про таке повідомили у прес-службі мерії. Нагадаємо, процес внесення Одеси до переліку об'єктів культурної спадщини тривав протягом 10 років. Від початку повномасштабної війни до цього долучилися волонтери та міжнародна спільнота.
Коли ми будемо визнані як всесвітня спадщина, то це такий капкан для окупанта. Тому що, що б вони потім не зробили по відношенню до нашого міста, вони будуть робити погано тільки собі. Наприклад, якщо вони будуть руйнувати те, що признано як всесвітня спадщина, це велике ну, військове crime, як там, злочин, військовий злочин. І тоді це надає нашим дипломатам дуже багато аргументів, чому Одеса має отримувати системи ППО, захисту і так далі. Тобто це дуже-дуже такі круті аргументи. Або якщо вони побояться, щоб ми цього не отримали, вони не будуть руйнувати наше місто. Тому, що би вони потім не зробили, це йде на користь нам.
В Одесі на маршрути вийшли трамваї та тролейбуси не в повному складі. Все через обмеження лімітів на електроенергію в ДТЕК. Про це повідомили в комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс».
Через зменшення кількості транспорту збільшився інтервал руху.
Когда они ходили и были трамваи на линиях нормально, по заполненности было. А вот сейчас, ну сейчас еще более-менее, вот вчера, когда я ехал на троллейбусе, если два на линию пустили, забитые были. Вчера именно я <laughs> еле воткнулись в третий номер троллейбуса.
Я вот подошла, минут 7 стою, то не было трамвая. В город пошел, а сюда нету из города. Поэтому даже без понятия, как, наверное, пойду на автобус. Было время, що вообще не їздили, вообще не було. Приспосабливаємося, більше ходимо.
За словами людей, найбільш заповнений транспорт зранку та ввечері.
Да, пошел трамвай заполненный. А на рынок будем видеть. Потому что за квартиру надо платить. Как-то ехать надо, а что 15 гривен туда, 15 обратно на маршрутке. Бывает, что полно. Полно, я даже стараюсь не заходить туда, потому что и кашляют.
Водії трамваїв та тролейбусів від коментарів відмовились. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Без асфальтового покриття та інтернету, проте з комунікаціями. Мешканці житлового комплексу «Тірас», куди навесні прилетіла російська ракета, повертаються до своїх помешкань та роблять там ремонти.
Четвертий поверх, на якому квартира Олени, був повністю зруйнований внаслідок ракетної атаки.
Чотири квартири на поверсі були повністю зруйновані. Навіть перекриття в будинку теж були зруйновані. Ось тут загинули люди. Наші всі сусіди, вони всі нині покойні. Ми позбавилися всього: і житла, і речей, і особистих речей, техніки, комунікації.
У її квартирі відновили стіни. Тепер тут роблять ремонт, проводять комунікації та усі оздоблювальні роботи.
Це у нас була кімната, у нас однокімнатна квартира. Тут стояло у нас ліжко, комп'ютерний столик був, працювали ми тут. Ми квартиру одержали як нову після будівників. Самі робили отділочні роботи вже, обліцовку плиткою, самі робили обої, підлогу, ламінат поклали, провели внутрі квартири комунікації. 7 років ми жили тут нормально, все було добре до цього моменту. У нас багато речей тут пропало, залишилося ще багато роботи, так як у нас немає зараз ніяких меблів, немає техніки. Певно, через місяць тут можна вже буде жити.
Ігор Шпагін у момент ракетного удару перебував у власній квартирі на 11-му поверсі. Пригадує, вибух був потужним.
Эвакуироваться самостоятельно без чьей бы то ни было помощи, ну, Не то, что нереально, но это опасно. Ну, мы закрылись и ждали помощи. Подъехали наши спасатели. Таким образом, разрушилось здание, был пожар, выгорела система электроснабжения, все кабельное хозяйство, нарушена подача воды в результате взрыва.
Наразі, каже, у будинку відновили комунікації, є вода та електрика, проте виправили не все.
Что касается тех проблем, которые нас, как жильцов, беспокоят сегодня, это в первую очередь то, что перед секцией нарушено асфальтовое покрытие. Чем это грозит? Во время сильных дождей вода попадает в щитовую, и из-за этого может щитовая отсыреть, и там произойти короткое замыкание.
Це четвертий поверх будинку, куди 23 квітня прилетіла російська ракета. Саме цю квартиру вона пробила навскрізь. Наразі тут відновили стіни, внутрішній ремонт ліг на плечі власників квартири. Місця загального користування, зокрема коридор. Зараз тут відбуваються ремонтні роботи коштом обладміністрації.
Отделочные, шпаклевка, плитка, под навесные потолки. Я думаю, в скором времени закончим.
До кінця січня мають завершити ремонт у коридорах, каже голова правління ОСББ «Тірас» Віктор Йорш.
Основная проблема. 6 квартир, которые не в состоянии поставить даже двери, не то что ремонт. К сожалению, здесь кроме вот кладки, ограждающих конструкций и вентканалов, все остальное придется делать жильцам. Ни электричество, ни сантехника. Вот сантехника завели, а на этом закончилось. Электричество, кабель завели, на этом закончилось. А дальше жильцы будут вынуждены сами.
Разом з комунікаціями в четвертій секції з осені запрацювали ліфти. Росіяни влучили в житловий будинок в Одесі 23 квітня близько другої години дня. За офіційною інформацією, ракету випустили з акваторії Каспійського моря. Внаслідок атаки загинули семеро людей, серед них тримісячна дитина. 10 поранених госпіталізували. Російська ракета знищила 20 квартир, 29 пошкодила. Ольга Циктор, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Вересень місяць десь заяв було 70, жовтень десь під 90, листопад менше, якийсь такий спад був десь може 60, може якось так. Грудень місяць спочатку була тишина, а вже під кінець грудня почалося дуже багато звернень, тому що наша 28-ма бригада, це Бахмут, і дуже багато зникло саме з нашої одеської бригади. І пішов такий сплеск, так що десь теж було в мене 80. На сьогоднішній день, на 19 січня, у мене десь 38 звернень. Але це нові звернення, є ще повторні звернення. Родичі повинні це все робити самі, тому ми не повинні брати на себе відповідальність за їхні дії. Ми їм розказуємо, ми їх направляємо і Контроль слідчих, контроль розшуку, контроль всіх органів державної влади вони повинні здійснювати самостійно. Тобто це періодичний зізвон з цими органами, куди вони здавали звернення, обов'язково.
Втрати російських військ станом на 25 січня. Особовий склад – близько 123 тисяч 80 осіб. Танки – 3161 одиниця. Бойові броньовані машини – 6307 одиниць. 2154 артилерійських систем, 450 реактивних систем залпового вогню, 220 засобів протиповітряної оборони, 290 літаків, 1902 безпілотних літальних апарати, 281 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4967 одиниць. Спеціальна техніка – 194 одиниці. 18 кораблів та катерів. Збито 749 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Эта тема, как она называется? Системы рівнянь, да, с двумя змінними.
Да, система. Да.
Да, и у нас есть несколько методов, да, решения этих систем уравнений. Решаем первый, да?
Да.
Первый, первый, хорошо.
Це Назарій Данилюк, 19-річний переселенець з Херсона. Із травня, через місяць після евакуації з окупованого міста, хлопець почав займатися репетиторством. Уроки проходять легко, каже одна з його учениць, 14-річна Ганна Очередна.
Не люблю таких учителей зануд, которые вот чисто задания и все такое. С Назаром все просто, да и плюс можно как-то на 5 минут оторваться и чисто поговорить там на общие темы, может, по душам когда-то. Результаты очень улучшились, он меня заинтересовал в этом предмете и, собственно, дал какой-то толчок, какую-то мотивацию. Собственно, из-за чего вот я начала учиться и стала одной из лучших в классе по математике.
Окрім репетиторства, Назарій Данилюк професійно займається спортом. Він член збірної України зі спортивного орієнтування. Влітку хлопець брав участь у змаганнях в Португалії.
Я выехал 15 апреля, то есть это было уже полтора месяца, чуть больше, и как бы выезжал, потому что нужно было, ну, очень сильно хотелось ехать на чемпионат мира и, в принципе, на соревнования, как бы, это как член сборной Украины, поэтому нужно было точно выехать. Родители остались в Херсоне из-за того, что бабушка, у нее перелом шейки бедра, то есть за ней нужно смотреть, плюс частный дом, то есть, ну, очень тяжело уже как бы все бросить и выехать. Как дела у вас?
Ну, ничего, бахают потихоньку. Стреляют. Да, стреляют потихоньку. Вот. А так ничего, у нас все нормально. Все хорошо.
Что там? Вы нормально съездили? Ничего, без эксцессов каких-то?
Да, съездили нормально, все. Не, ну проверки проходим, как всегда. Да, блокпосты, все как положено. А так все хорошо.
Мгм. Мгм.
Бабушка нормально, все в порядке.
Мгм.
Вот, живы, здоровы, слава богу.
Последние там несколько дней до 11 ноября я как бы следил за ситуацией, я понимал, что вот-вот-вот-вот, но я вот ждал этого момента и думаю, все, сейчас позвонит мне мама, причем позвонит уже там не по видеосвязи, не почему, а именно позвонит по нашему оператору, я услышу ее голос, и я так ходил и постоянно, ну, я старался об этом часто не думать, потому что как только начинаешь об этом думать, начинают то слезы, то еще что-то, начинают какие-то воспоминания, и как бы нужно было держать себя в руках. Когда момент наступил, я смотрел видео с центра города, как люди встречают наших военных, и мои родители, они там смогли выйти, дозвониться, потому что тогда в те дни связь вообще никакая ничего не ловила, и я им говорю, что едьте в центр, там ловит связь, там стоит Starlink, вы позвоните, там все дела, все такое. Но они были счастливы, я был счастлив, и ну, было тяжело в это поверить, но только радость была.
На цей рік із планами хлопець визначився.
Мне нравится репетиторство и преподавать, и, ну, хотя сам я учусь на моряка, и я понимаю, что сейчас это больше мое, и работать точно репетитором. Ну, а что так, каких-то глобальных планов и целей, то, наверное, самое важное — это спорт и готовиться к чемпионату мира снова в Румынии в этом году летом. Готовиться и в этом году, ну, улучшить свои результаты по сравнению с предыдущим.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 26 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Вітер східний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 3 до 0 вночі та від 1 до 3 градусів вдень. В Одесі протягом дня погода буде похмурою. Увечері на небі можливі прояснення, без опадів. Температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень 1-2 градуси.